Марія Пономаренко. Сукня для весни. На кінець лютого вже побільшало в сонця роботи. Хоч і вечори коротшали, проте сідало до верстата, брало човник зі срібною шпулею і гуп-гуп, гуп-гуп стукав верстат. Жух, жух, жух. Літав із кінця в кінець веселий човник і прибивав до зеленої основи тонюсіньку срібну ниточку. Дивилося сонце на тканину і дихнути зайвий раз боялося. Така ніжна виходила вона, така гарна. Славна буде для весни сукня. Як тканини вже було доволі, взяло сонце золоту голку з ниткою і засіло за шиття. Рубчик тонкий й тонюсінький, навіть і не видно, бо що краще сукня, то пишніш усе розквітне на землі. Як же скучили за весною ліси і поля, городи і ріки. Якось увечері стомлене сонце тихо припливло до хати, випило цілий жбан липового меду, відновило сили, відпочило трішки і подумало, що настав час обнову весні віднести. Відчинило шафу і... Ой, лишенько, сукня зникла. Хто? Почервоніло від гніву сонце. Хто посмів зазіхнути на мою працю? Я скажу, я бачив, озвався павучок Підплетенка. Сьогодні вдень, коли ви були на роботі, прилетіла до терему донька зими Завія, відчинила шафу і зареготала. Ха-ха-ха-ха! Не поткнеться весна без нової сукні на землю. Ми з матінкою будемо і далі володарювати. Он воно що? Засмутилося сонце. Що ж тепер буде? Другу сукню виткати і пошити не встигну. Часу обмаль. Я знаю, хто нам допоможе, пролунав тихий голос. Хто? Та синок твій, золотий зайчик, мовив павучок Підплетенка. Ох, і знудився він у своєму золотому глечику. Але ж він такий малий, завагалося сонце. Зате спритний. Мамо, пустіть! Долинуло з глечика благальне. Я вже всі сни передивився.
Гаразд, малий, виходь хутчій. І в цю ж мить з глечика вискочив золотий зайчик з довгими вушками, косим хвостиком і непосидючими лапками. Ти повинен пробратися до палацу Завії зовсім непомітно, порадило сонце. А то скрижанієш від її погляду. Візьми ось горіхову шкарлупку, покладеш туди сукню. Гляди ж, не загуби. Сонце вкинуло шкаралупку в торбинку, повісило ту торбинку на шию синочку і погладило по голівці. Скакав зайчик зимовим лісом, а за ним вервечка темних слідів лишалася. То сніг розставав від гарячих лапок. Озирнеться зайчик і подумає. Треба хутчій бігти, щоб зима не встигла слідів помітити. Ніби золотий вихорець котився, а за ним, затамувавши подих, стежили всі мешканці лісу, тільки Завія нічого не знала. Разом з матінкою зимою милувались у своєму палаці ніжною сукнею весни. Врешті-решт сказала доньці зима. Ходімо їсти морозиво, я наготувала його цілий жбан, ти сьогодні заробила ласощів. Всілися за крижаний стіл і не помітили, як у вікно вскочив золотий зайчик. Обережно скинув з шиї торбинку, і за мить чудова сукня була вже в горіховій шкаралупці. Спробуй тепер наздогнати. Незабаром сонце постукало у вікно маленького зеленого будиночка, оповитого білосніжним цвітом конвалії. Приміряй вбрання, веснонько! Глянули всі на юну красуню в обнові і зрозуміли – весна буде щедрою, веселою, дружньою, бо сукня вдалася. Вклонилася весна сонцю, золотому зайчику, павучковій підплетенці і ступила ніжками в зелених черевичках на землю. Там, де ступала, з'являлись проталини, в них відкривали очка синьоочка проліски, білі підсніжники, сонечками палали кульбабки. На всенький ліс защебетали птахи. Що там за галас? Покинули їсти морозиво Завія і зима. Визирнула Завія у вікно і за голову вхопилася. Ой, леле, пропали ми, мамо! Стала біля вікна і зима. Нічого, дочко, не побивайся, відпочинемо добре та й знову на землю прийдемо. Зітхнувши, додала. Воно ж таки й справді спочити хочеться. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.